Слава Україні! Героям слава! Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати одного з моїх улюбленців на винограднику. Це Мускат Блау. Я не думав, що він вже достиг. А виявляється, він навіть набрав непоганий цукор. Дуже солодкий, дуже смачний, бо він з мускатом. Цей швейцарський виноград виведений виноградарем Гарнієр в Швейцарії в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Це уявіть собі, виноградові дев'яносто чотири роки. Ну, не цьому кущові, вибачте. Бо дехто подумає, що цьому кущові стільки років. Має він достатньо врожаю. Достатньо, як бачите, має він. Достигає щороку. Тріск мінімальний. Дуже рідко яка ягода зогниє, потріщить. Грона є різні. Більші, менші. Ягода не дуже велика. Зараз ми притулимо п'ять копійок. Бачите, те, що трошки на землі лежить, має пошкоджені слизні. А так взагалі все, все гаразд з ним. Потребує він укриття на зиму. А так він є моїм улюбленцем. Він без проблем. Запилюється, видає грона, не так, як інші сорти. Зараз ми зріжемо декілька ягід і провіримо їх на цукор. Так виглядає ягода. п'ять копійок і ягода. На жаль, на жаль, відео було перервано, тому ми знімаємо з іншого апарату. Сіла батарейка. Зараз я розріжу ягоду. Сік має, має, сік має червоний, бачите, на ножі. Видно. Такий розов'ястий. Тут теж видно, що він червоний. А от чи цукор я вам покажу, чи ні, то я не знаю. Буду пробувати. Має він двадцять один відсоток цукру. Не знаю, чи вам видно, але я попробую вам показати. двадцять, двадцять один рівно відсоток. Зараз ми обійдемо з іншого боку, подивимося. Ось, дивіться, п'ять копійок і ягода. Він зверху має такий проїнчик. Блау, а так він чорний. <laughs> Чорний, товариство.
Мускат Блау, з іншого боку підійшли ми, є універсальним сортом винограду. Хто хоче, робить вино, соки. Хто хоче, їсть, хто хоче частину з нього з'їдає, а іншу частину пускає на вино. Вино я ще не робив. У мене росте молодих два кущі, можливо, з часом зроблю. І в мене продається гарно на ринку, на розхват. Коли людина скуштує, каже, давайте іще. Чисто Мускат Блау. Це неперевершений сорт. На нього не впливають перепади температур наші, ті, що тут в Західній Україні. Дощі, нічого страшного, хай падають. Все це він стійко переносить. Це стійкий виноград. Ще з тридцятих років минулого століття виведений. Не висвітлюю грона, вибачте, друзі. Може, кому не видно, вибачайте. Бачите. Ну є, є грон. Він є, не є, не є сильно рослий. Він такий середню силу росту має, хоча, бачите, трошки має. Так, ну, зверху так лоза вже визрівати починає. Багато вже її визрівши. Так що Мускат Блау, хто посадить, це буде достойний сорт винограду на вашому винограднику. Так що, друзі, слава нації! Смерть Російській Федерації!